Перемовини щодо ядерної програми Ірану у Відні вийшли на фінішну пряму. На це натякають учасники дискусій, представники Тегерана та шести посередників, п'яти постійних членів Ради безпеки ООН і Німеччини. Голова МЗС Франції Лоран Фабіус зазначив, що марафон переговорів уже на останній стадії. Іранський дипломат заявив, що угода уже досяжна, але потрібна ще політична воля. Про поступ повідомив і держсекретар США Джон Керрі, який пересувається за допомогою милиць по тому, як в кінці травня зламав ногу, впавши з велосипеда у французьких Альпах. Це дуже добра, позитивна зустріч. На мою думку, ми наближаємось до ухвалення реальних рішень. Нам залишається ще узгодити декілька деталей. Я зберігаю надію на успіх, заявив Джон Керрі. Утім, проти угоди, яка може покласти край 12-річному дипломатичному марафону, виступають сунітські держави Близького Сходу та Ізраїль. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху вважає, що договір з Іраном поставить мир у регіоні під загрозу.
שליטה של איראן, חמינאי, צוטט כשהוא אומר שצריך להתכונן להילחם בארצות הברית בלי קשר לשאלה אם יהיה הסכם.
Лідер Ірану Хаменеї, як його цитують медіа, заявив про необхідність бути готовим до боротьби зі США незалежно від того, чи буде досягнуто угоди.
נשיאה של איראן רוחני עומד בראש מצעד שנאה ברחובות טהרן, מצעד שבו שורפים דגלים של ארצות הברית וישראל, וברחובות קוראים מוות לאמריקה, מוות לישראל.
Президент Ірану Рохані очолює марш ненависті на вулицях Тегерана, на мітингу, де спалили прапори США та Ізраїлю, і десятки тисяч людей закликали до знищення США та Ізраїлю. Головні камені спотикання на перемовинах – узгодження темпів скасування санкцій проти Ірану, доступ спостерігачів МАГАТЕ на іранські військові об'єкти та зняття ембарго на поставки озброєння Ірану.